Працюю в Берегометській територіальній громаді з вересня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. До цього працювала в цій же громаді дільничним офіцером поліції. Обслуговую Долішньо-Шепітський старостинський округ номер три, а саме такі села, як село Лекече, Лопушна, Долішній Шепіт та село Фальків. Територія мого обслуговування сягає близько дві з половиною тисячі мешканців. Люди знають мене ще з часів, як я працювала дільничним офіцером поліції, тому у нас налагоджений зв'язок з людьми, з сім'ями, які ми постійно навідуємо. Як у вас справи?
Добре.
Нічого, все спокійно?
Так.
Добре, де дітки?
В школі, в садіку.
Налагоджений зв'язок з органами місцевого самоврядування. Тому я вирішила таки стати погом, щоб не втрачати цього налагодженого контакту з ними, постійно так само продовжувати бути на зв'язку, щоб і надалі люди знали, куди звертатись. Місцеві жителі нашої Берегометської громади звертаються з різного роду і різного характеру питаннями, це як і з письмовими заявами про вчинення кримінальних чи адміністративних правопорушень. Так само звертаються з приводу якихось консультацій. Повідомлення, з якими ми найбільше стикаємося, це домашнє насильство. Тому в якійсь мірі мені, як жінці, яка є поліцейським офіцером громади, можливо, трошки легше вдається налагодити той контакт, з'ясувати проблеми і якось запобігти наслідкам вчинення таких протиправних дій. Поліцейський офіцер громади повинен бути готовий надати будь-яку допомогу громадянам, в тому числі і домедичну допомогу. Під час несення служби мені все-таки довелося побувати медиком і накладати турнікет постраждалому внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Саме такі навички допомогли мені врятувати життя постраждалому, і дуже було приємно почути слова вдячності від, від рідних та близьких цієї людини.
Робота поліцейських офіцерів громади, я рахую, що відповідальна і відповідна робота. Андріана, поліцейський офіцер громади, доста молода людина, але вже себе зарекомендувала з позитивної сторони. Люди також їй довіряють. Ну, молодець.
Коли ти проходиш чи патрулюєш вулиці, люди до тебе підходять, люди з тобою вітаються, люди з тобою консультуються, тобто їм важлива твоя думка, і це дуже приємно, коли можеш словами там, чи ділом допомогти взагалі людям і почути слова подяки просто, і дійсно відчувати себе потрібною.
Я і мої колеги докладатимемо максимум зусиль для того, щоб кожен житель нашої громади почував себе захищеним та в безпеці.